Друзі, усім привіт! Електронні повістки все ж таки будуть і новий спосіб оповіщення. Що ж все ж таки приховує закон 10449? Сьогодні більш детально будемо про це говорити, тому долучайтесь до цього каналу. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. Друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте змогу долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Якщо вам потрібен надійний захист на дорогах України від незаконних дій представників поліції, а також від незаконних дій представників ТЦК, тоді вам до нас. В нас в клубі вже більше 10 тисяч учасників, тому долучайтеся. Всі деталі будуть в описі під цим відео. А якщо вам потрібна корисна література, не забувайте про те, що завжди в описі під цим відео є посилання на наш АДШоп, де ви зможете придбати корисну літературу. До речі, зараз нашими практикуючими адвокатами розроблюється певна практична рекомендація по новому закону, як діяти у певних випадках і що робити. Однак спершу, друзі, я хотів би звернути увагу на дуже важливу тему. У разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, які передбачені, а саме неявка на виклик до ТЦК, непроходження медичного огляду, неуточнення у ЦНАП через електронний кабінет або ТЦК своїх військово-облікових даних протягом 60 днів, плюс дуже важливий момент до цього, плюс вчинення адміністративного правопорушення, яке передбачено статтею 210 прим. 1 КУпАП, а це порушення законодавства про мобілізацію, буде дорівнювати, друзі, чому? Керівник ТЦК звертається у цьому випадку до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Поліція за зверненням ТЦК бере участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК, а також буде здійснювати адміністративне затримання та доставлення до ТЦК тих осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП. Тобто після 18 травня поліція зможе спільно з представниками ТЦК перевіряти документи, вручати повістки, а також затримувати і доставляти громадян до ТЦК, якщо ті порушили правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. Друзі, у разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК, керівник ТЦК буде надсилати вимогу на виконання військовозобов'язаному. І невиконання такої вимоги протягом 10 календарних днів з дня вручення такої вимоги в подальшому суд. Суд стосовно тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом. Ось такий дуже важливий момент. Таким чином, у нас що виходить? Виходить те, що є певні обов'язки, невиконання цих обов'язків плюс вчинення адмінправопорушення буде дорівнювати Звернення до поліції, невиконання поліції, звернення до суду. Тому, друзі, дуже цікавий момент – вчинення адміністративного правопорушення. Тобто, фактично повинен бути складено відповідний матеріал відносно даної особи, щоб здійснити ось такий комплекс дій. Далі говоримо про повістки і про їх можливість в електронній формі оповіщення військовозобов'язаних. У разі отримання повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначений у ній місце та строк. У повістці про виклик до такого ТЦК буде зазначено: перше – прізвище, ім'я та по батькові, а також дата народження громадянина, якому адресована така повістка. Друге – найменування такого ТЦК, що видав повістку. Третє – мета виклику до територіального центру комплектування та соцпідтримки. Четверте – місце, день і час явки за викликом. П'яте – підпис. Електронно-цифровий підпис посадової особи, яка видала або сформувала повістку. Шосте – реєстраційний номер повістки. Сьоме – роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини такої неявки. А ось, друзі, і тут цікавий момент. Підпис. Електронно-цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Визначення, яке покладено в даному законі 10449 стосовно сформувала та електронно-цифровий підпис, каже про те, що все ж таки повістки будуть в електронній формі. І, скоріш за все, вони будуть насилатися саме через електронний кабінет. Тому що ми вже зрозуміли про те, що дії повинні бути в такому порядку, що або ти самостійно це робиш через ТЦК, або через електронний кабінет, або через ЦНАП. Якщо в тебе встановлений буде електронний кабінет, скоріш за все, будуть надсилатися по цьому кабінету ось в такому вигляді такі повістки. Ось, бачите, ось вони, електронні повістки. Все ж таки вони будуть. Тому що нелогічно тоді було б запаковувати формулювання стосовно електронно-цифрового підпису посадової особи, а також сформувала. Ці визначення кажуть про те, що, скоріш за все, воно буде в електронній формі також. Під час вручення повістки представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки на вимогу громадянина, це дуже важливий момент, на вимогу громадянина, якому буде вручатися така повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, також посаду і пред'явити своє службове посвідчення. Дуже важливий момент стосовно службового посвідчення, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день у таких представників нема відповідного зразка службових посвідчень. І на комітеті, в свою чергу, я дивився, як Разумков зазначав про це. І, скоріш за все, найближчий час воно з'явиться і буде зразок, який, скоріш за все, буде затверджений Кабінетом міністрів. Подивимось. Що цікаво, поважними причинами неприбуття громадянина у строк, який буде визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форми власності визнаються. Що ж це таке? Перше. Перешкода стихійного характеру, кома, хвороба громадянина, кома, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Далі смерть його близького родича, батька, дружини, чоловіка, дитини, рідного брата, сестра, дід, баба або близького родича його дружини, тобто чоловіка. У разі неприбуття громадянин буде зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування або в будь-який інший спосіб з подальшим, друзі, його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Ось такі обставини. Після закінчення події, яка стала поважною причиною неприбуття військовозобов'язаного чи резервіста у строк, визначений у повістці, військовозобов'язаний чи резервіст буде зобов'язаний протягом 3 діб прибути до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А ось, друзі, ще один дуже-дуже важливий момент у цьому законі стосовно оповіщення. Що ж це таке? Чули про таке? Знаєте визначення оповіщення? Давайте про це поговоримо. Оповіщення – це доведення сигналів і повідомлень, також директив, розпоряджень до органів військового управління, також до центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій та населення про оголошення мобілізації, виклик громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також вручення, надсилання повісток громадянам. Ось що таке, друзі, оповіщення. Центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, в тому числі органи місцевого самоврядування, підприємства, установи організації, а також заклади освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності, будуть зобов'язані на вимогу ТЦК сповістити призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до ТЦК та забезпечити їх своєчасне прибуття за викликом у 7-денний строк, повідомити відповідний районний міський ТЦК про прийняття на роботу, навчання та звільнення з роботи навчання таких призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Дуже, дуже максимально цікавий момент, як все ж таки забезпечити їх своєчасне прибуття за цим викликом. Який буде механізм цього забезпечення? Яким чином можливо вплинути та реалізовувати цю норму?
Питання, друзі. Ось такі обставини ми ще побачили в цьому законі 10449. Продовжимо працювати над його розбором. Кожний випуск буде окремий блок. Тому, друзі, не пропускайте відео на цьому каналі. Обов'язково переходьте, підписуйтесь в мій телеграм-канал, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.